Ну і всім бульбу, з вами Щуkich, і давно ж не було у нас таких гігантських відео, тому я буду робити обзор на старий аккаунт пандіча. Що ж, погнали. І цей аккаунт називається Назар Коваль, а Коваль у нас з маленької букви. Ну, звісно, я підписаний, тому що це кан- канал класний, рекомендую всім. Що ж, давайте спочатку подивимося повноцінні відео.
Всім привіт, з вами Назаруха. Це мій перший канал.
Е, Що питання? Анал? Що? Ну, цьому є легеньке пояснення. Раніше він не міг казати букву К, і це буде чу- дуже часто зустрічатись. Ну і от, це наш карапузік.
З вами Назар і, і ви на каналі на, на,
Бля, як ти заїбав вже з цими н- аналами, Назар плюс Настюха? Ти, мабуть, мав на увазі Настюхи в аналі. Ну, думаю, тут навіть можна, типа, виключити пісню, бо тому що вона тут позитиви.
Побрился гладко вдруг, чего еще захочет бабка?
Бабки, бабки, восемьдесят лет, через хуй сосала, пизду брила сало. Фух, блін, ну коротше, я манав ці повні відео, ну, хоча одне в кінці я лишу. Давайте приступимо до шортів. Опа, що зараз буде? Якісь фонки! Йобаний в рот! Ага, коли получили п'ять, хоча у нас дванадцятибальна система. Єбать. Ти що, долбойоб? Ну тут він відходить від наркозу, зразу видно. О, і божевільна людина. Ага, і що у нас буде? Ой як. Ніхуя собі. Коротше, ці шорти слишком екстремальні. Давайте перейдемо вже, <gasps> як він зробив мультипародію на реальні события. І реальність. От просто ну, попробуйте зрівняти пародію і реальність.
Ще раз.
Ну хорошо, як скажеш. На жаль, оператор, який знімав наші битви зомбі-апокаліпсис, здох. Ну він долбойоб повний, коротше. Але якщо ви наберете п'ять лайків, то я цю пародію зазніму теж. Так що всім буль-буль. Якщо ви хочете другу частину, у мене є ще його аккаун- аккаунти. Ставте лайки, підписуйтеся на канали. Всім пока.